Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Британська армія запускає масштабний технологічний проєкт, покликаний змінити роль бойових гелікоптерів у сучасних конфліктах. До дві тисячі двадцять восьмого року військові планують інтегрувати з ударними A H шістдесят чотири E Apache нове покоління тактичних безпілотників, здатних виконувати завдання поруч із екіпажними машинами та самостійно діяти у зоні бойових дій. Цей напрям входить до ширшої концепції Autonomous Collaborative Platform A C P, яка розглядає взаємодію людини та роботизованих систем як фундамент майбутніх операцій. Упродовж літа та початку осені британські військові активно обговорювали з представниками оборонної промисловості можливості створення автономних апаратів, які могли б супроводжувати Apache у складних умовах. Йшлося не лише про розвідку, а й про здатність безпілотників брати участь у пошуку цілей, проведенні коригувального наведення чи нанесенні ударів у режимі високої автономності. Такі дрони за задумом мають підвищити стійкість гелікоптерних підрозділів до загроз П П О та розширити радіус дії авіації без ризику для екіпажів. четвертого листопада Міністерство оборони офіційно оголосило конкурс на створення демонстраційного зразка нового дрона. Він не повинен керуватися вручну або через постійне радіоуправління. Система має діяти як підлегла платформа, яка розуміє наміри екіпажу Apache і виконує тактичні задачі на основі заданих параметрів, тобто екіпаж не буде контролювати дрон по кожному кроку, а лише визначатиме загальний задум операції. Однією з визначальних вимог є відкритість та модульність архітектури Б П Л А. Це дозволить вільно оновлювати програмне забезпечення, додавати нові сенсори чи озброєння та адаптувати платформу під конкретні умови місії. Такий підхід має зробити дрони більш живучими у швидкозмінному бойовому середовищі, де технології застарівають за лічені роки. На початковому етапі урядовці обмежили коло претендентів, до розробки допустять не більше чотирьох компаній. Після створення та оцінки експериментальних прототипів оборонне відомство обере одну команду, якій дістанеться контракт орієнтовною вартістю сто мільйонів фунтів. Переможець згодом перейде до практичної інтеграції системи з бойовими підрозділами та підготовки її до серійного виробництва. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.